Квитки на Євро дві тисячі дванадцять представлять у квітні. Попит на них чималий. Уже надійшли заявки із двохсот шести країн. У Мінінфраструктури, кажуть, залишилося непроданими всього кілька тисяч. А комусь пощастить квиток просто виграти, наприклад, якщо покласти гроші на депозит.
Гривневі депозити найбільш привабливі для українців, бо вищі ставки. Покласти гривні на дванадцять місяців можна під шістнадцять відсотків річних, у доларах під сім з половиною процентів.
Сейчас они будут падать. А в конце года они, как всегда, будут расти. Да? Достаточно предсказуемо. Там сегодня при вполне как бы предсказуемых, планируемых действиях Национального банка.
Протягом січня кількість коштів на депозитних рахунках фізосіб зросла на два з половиною відсотки. Банки заохочують клієнтів бонусами. Дві тисячі депозитів за десять днів від початку акції «Євро двадцять дванадцять» вдалося залучити Укрсоцбанку, що працює під торговельною маркою «Юнікредит».
Поучаствовав в нашей акции Евро двадцать двенадцать, клиенты нашего банка могут получить возможность а, посетить групповые матчи и финальный матч УЕФА Евро двадцать двенадцать. Для этого необходимо открыть вклад классический новый либо капитал на срок от шести месяцев и на сумму а, две тысячи двенадцать гривен либо эквивалент в валюте.
Шанс виграти білети на фінал мають ті, хто до двадцять третього квітня відкриє картку преміум у пакеті послуг «Престиж». До нього входять ес ем ес та інтернет-банкінг, страхування життя у разі виїзду за кордон, убезпечення від шахрайства. Пакет дає змогу отримати кредитний ліміт із так званим грейс-періодом, коли деякий час позика буде безкоштовна.